Найперше хотів сказати, що день дуже приємний для факультету, оскільки згідно плану виховних заходів сьогодні юридичний факультет відзначає День здоров'я. Враховуючи, що нещодавно ми завершили святкувати Пасху, після того у нас був свято праці, то, думаю, ніщо краще не буде, як сьогоднішній день, враховуючи і погоду, і прекрасну нагоду міжсвяткову, відсвяткувати, відзначити День здоров'я і тим самим, я би сказав, підкреслити, що у житті університету, в житті факультета повинна бути не тільки повсякденна навчальна робота, повсякденна наукова робота, не тільки конференції, а мають бути і дні, присвячені колективу. Я вважаю, що такий привід, як звернути увагу на здоров'я, на прекрасну природу, яку нам тим паче дає можливість відвідати така прекрасний заклад університетський, як профілакторій «Скалка», є дуже позитивним. Ми плануємо зіграти футбольний матч між командою, збірною викладачів і студентів. Я думаю, буде пару серйозних дуже баталій у волейболі. Хтось буде демонструвати свої прекрасні вміння і навики у бадмінтоні. Можливо, наприкінці ми і побігаємо, і походимо по лісу. Звичайно, студенти не можуть обійтися без такого важливого виду спорту, як танцювальна гімнастика. Вони вже собі організували музику. Я дуже радий, що в прекрасній дружній обстановці вже можна побачити перших танцюючих. Ну і такі заходи, я переконаний, можуть обійтися без смачної закарпатської страви. Не буду приховувати, у нас відповідальна група викладачів і студентів. Зокрема, Олександр Сливка, він вже завершує свій фірмовий бограч, який вже добре відомий на юридичному факультеті. Є у нас шашлик, картопля з бринзою закарпатською. Тобто це з одного боку і свято, а з іншого боку це дійсно захід, який покращить і атмосферу, як фізичну, так і, думаю, психологічну в колективі. В факультетах, да, нещодавно це були два окремі факультети, тепер це вже єдиний юридичний факультет Ужгородського національного університету. Є давня традиція, це виїзди у різні куточки Закарпаття, де відвідуються і музеї, і знайомляться із історією того чи іншого регіону. Я думаю, що саме для юристів ці моменти є дуже цінні, бо юриспруденція, вона формується навколо культури, навколо історії, і для самобутність нашого краю вона нерозривно зв'язана із тою професією, яка формується на юридичному факультеті.